Доброго ранку, доброго дня! Бажаю я всім здоров'я, добра!
Усміхнемось всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для нас привітним буде.
Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини.
Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина.
А скажи, будь ласка, ти знаєш, в якій країні ми живемо?
Да.
А в якій? Як називається наша країна?
Україна.
Молодець! Ми всі українці. А хлопчик? Українець?
Да.
А дівчинка?
Українка.
Українка. Ми всі українці. Ви українці. А він?
Українець.
А вона?
Вона українка.
Молодець, молодець. А вони всі?
Українці.
Молодець, розумничка. А яка мова є рідною для українського народу? Так, українська мова. Щасливі ми, що народились і живемо на такій чудовій землі, в нашій славній Україні. Тут народились і жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь українського народу. І де б ми не були, крізь відчуваємо поклик рідної землі. Хвилюємося аж до сліз, коли чуємо рідне слово. В народі кажуть, слово до слова складається мова. Кожному народові дорога його мова, бо мова – це душа народу. Народна мудрість говорить, рідна мова дорога людині, як саме життя. Без мови не може існувати народ і його культура. А зараз послухайте пісню про рідну мову.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою.
У серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Кожній людини є одна мама, так і одна рідна мова. Людина може знати дві, три, чотири мови, але рідною значиться тільки материнська мова. Цілий світ знає, що українська мова чудова, мелодійна, багата. А для чого нам потрібна наша мова? Так, для того, щоб спілкуватися з іншими людьми. А давайте зараз трошки пограємо. Гра називається «Яка наша мова?». Що тут намальовано? Пелюсточки. Яка наша мова?
Пелюсточками.
Наша мова пелюсткова. Молодець. А тут хто намальований?
Птичка.
Пташка. Наша мова
Пташки.
пташина. Молодець. А тут що намальовано? Веселка. Яка наша мова?
Веселя.
Веселкова. Повтори. Наша мова веселкова.
Наша мова веселкова.
Молодець. А тут барвінок.
Наша мова барвінкова.
Кова. Угу. А тут крила. Яка мова?
Наша мова крилата.
Молодець, розумничка. А давай зараз трішки пограємо. Я буду тобі загадувати загадки. Сірий, зубастий, вухатий. Хто це може бути?
Вовк.
Молодець. Гарна, пахуча, різнокольорова.
Ладуха.
Так, веселка, Да? Довговухий, прутконогий, полохливий. Хто?
Зайчик.
Заєць, молодець. Руда, пухнаста, хитра.
Лисичка.
Лисичка, молодець. Мелодійна, співуча, пташина, веселкова, барвиста, пелюсткова, крилата, джерельна. Про що річ? Про нашу рідну мову.
Мову.
Молодець, молодець. А зараз наступна гра. Про що я буду казати? Набрати в рот води. Це що ми будемо робити?
Молчать.
Молодець, молодець. Бити байдики. Про що річ? Якщо людина биє байдики, то вона що робить? Лінується, лінується. Так, молодець. А зараз ще одна гра. Не заморився?
Ні.
Ні? Ну тоді поїхали. Так. Щоб розумним й мудрим стати, треба рідну мову
На.
знати. Молодець. А щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити. Вчити, молодець. Українська рідна мова, мелодійна, світанкова, чарівна і калинова, наша мова весел.
Кола.
Молодець. В ній в віках батьки і діти. Як без мови в світі жити, жити. Понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, мудру, щедру
Іншу.
материнську, розумничка. А де ж ми можемо навчитися рідної мови? Хто нам зможе розповісти, розказати, навчити рідну мову? Так, це книжки. Книжки – це скарб, в якому заховано багато-багато знань, вмінь, навичок всього людського покоління. Тому пропоную вам піти до книгарні.
Діти, вітаю вас в своїй книгарні. А що таке книгарня? А це книжковий магазин. В магазині можна придбати багато книжок українською мовою. Є і казки, і віршики, і енциклопедії, художня література для дорослих, а також наукова література. А ви любите читати? Сподіваюсь, так. А батьки вам читають казки? Так. І я думаю, у вас є найулюбленіша книжка чи казочка. Я вам сьогодні пропоную поповнити нашу книгарню своїми книжечками. Давайте зробимо свою книжку з українською казочкою.
Ми є носіями української мови, усього того багатства, що досталось нам від попередніх поколінь.
Наше завдання – берегти цей неоціненний скарб, примножувати його, не засмічувати чужими і брудними словами, не забувати нашу мову і щиро любити.
Мова людини – показник її вихованості. Треба намагатися так учити рідну мову, щоб розмовляти нею правильно і красиво.